Привіт, друзі! Сьогодні розберемо три популярних міфи серед городників. Деякі з них передаються з покоління в покоління, тоді як інші виникли завдяки маркетинговим стратегіям або поширенню неперевіреної інформації. Підписуйтесь на канал і розпочинаємо. Міф перший. Посадки обов'язково потрібно робити за місячним календарем. У чому суть міфу? Багато садівників вважають, що успіх врожаю залежить від фаз місяця. Наприклад, під час повного місяця варто садити культури з надземними плодами, а в період спадного місяця – коренеплоди. Насправді ж ніяких наукових доказів прямого впливу фаз місяця на ріст рослин не існує, хоча гравітаційний вплив місяця дійсно створює приливи та відливи в океанах, він не має такого ж ефекту на воду в ґрунті або соки в рослинах. Головними факторами успіху посадок залишаються погода, температура ґрунту, освітлення та правильний догляд, а не фази місяця. Міф другий. Яєчна шкарлупа ефективно захищає від шкідників. У чому суть міфу? Вважається, що яєчна шкарлупа може відлякувати таких шкідників, як слимаки та навіть капустянку. Вона нібито створює бар'єри з гострих країв, які шкідники не можуть подолати. На практиці цей метод майже не працює. Капустянка, наприклад, є потужним рийним шкідником і легко обходить або прокладає тунелі під будь-якими подібними бар'єрами. Слимаки ж можуть повзати навіть по вологій шкарлупі, не зазнаючи значного дискомфорту. Яєчна шкарлупа – чудове джерело кальцію для ґрунту. Краще використайте її в якості добрива, але її слід попередньо подрібнити в порошок. Міф третій. Біологічні засоби для захисту рослин абсолютно безпечні для людини. У чому суть міфу? Біологічні препарати часто позиціонуються як екологічно чисті та повністю безпечні. Вважається, що вони не шкодять ні рослинам, ні здоров'ю людини. Біологічні засоби дійсно безпечніші, ніж хімічні пестициди, але їх не можна вважати абсолютно безпечними. Деякі біопрепарати можуть викликати алергічні реакції, подразнення шкіри або дихальних шляхів. Також вони можуть накопичуватися в ґрунті і при неправильному дозуванні шкодити нецільовим організмам. Наприклад, всім відомий біологічний засіб боротьби з шкідниками Актофіт, віднесений до третього класу токсичності, до цього ж класу відносяться хімічні засоби, такі як Актелік чи Конфідор. Сподіваюся, вам було корисно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться в коментарях, які міфи знаєте ви. До зустрічі!